Днями у Харківській області співробітники оперативно-розшукових підрозділів Східного регіонального управління Держприкордонслужби, детективи БЕБ за процесуальне керівництво Полтавської обласної прокуратури провели обшуки у місцях накопичення фальсифікованих товарів. У ході обшуків вилучено 159 тисяч пачок цигарок, електронні сигарети та документацію. Орієнтовна вартість вилучених контрафактних тютюнових виробів перевищує 11 мільйонів гривень. Фігурантам справи загрожує кримінальна відповідальність, передбачена статтею 204 Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів».